Всім саме величезний привіт! Запрошую вас на акційні товари в магазині Аврора, які діють з першого по сьоме включно. Вже в нас квітень. Бачу дуже багато товарів зі знижкою. Мощуйтесь позручніше для перегляду. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Так, що ж у нас тут цікавого? Свічок понавозили в Аврору цілу купу. Бачили, яка знижка? Був сімдесят чотири, вже зараз тридцять чотири зі знижкою. Антистрес. Для маленьких принцес навіть зробили свою декоративну косметику. Так, щоб ваша принцеса не крала у вас косметику, ось для неї зробили ось таку чудову мальовидло. Навіть ще люстерко є у вигляді зірочки. Ну, також будемо з вами дивитись і новинки, які з'явились в Аврорі, не тільки товари зі знижкою. А такі горщики, кашпо, це новинка. Ціна сорок дев'ять гривень. В декількох кольорах. Дивіться, який цікавий ведмедик. Кашпо, теж на квітку. В чорному і в білому кольорі. Так, ну це ми все бачили з вами. А ось зараз кашпо ось ці поставили зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою фарба для волосся, точніше це як новинка йде, але ціна тридцять чотири гривні. Не знаю, де ще дешевше можна придбати. Рябіна по сорок дев'ять гривень і тонуючі по тридцять дев'ять гривень зараз. В акції зараз великі шампуні, кератин та що ще тут у нас професіонал Арган сто двадцять дев'ять гривень за цілий літр. А ось такий шампунь-кондиціонер, тут також цілий літр, можна придбати за сорок дві гривні. Можливість зекономити десять гривень на рідкому милі. Дитяче тверде мило тридцять дев'ять гривень. Ось таке можна придбати за тридцять дві гривні. І мило шик також тверде, п'ять шматочків сорок чотири гривні. В акції тверде мило вагою сто двадцять п'ять грамів сімнадцять гривень. І велике мило Б'янка, тут двісті грамів двадцять сім гривень.
п'ятнадцять гривень рідке мило, чотириста п'ятдесят гривень в пакеті. Дивіться, а це новинка. Це що у нас таке мило, пінка дитяча. До речі, дуже класна штука, я вам скажу. п'ятдесят п'ять гривень. І тут різні-різні аромати. Тут є і полуниця, і ягоди, і персик, і кавун. триста грамів. Дуже хороша ціна і надзвичайно економно виходить. Мабуть, після огляду я теж візьму одну, щоб потім вам розказати, як вона. Дуже цікавий дизайн. Так, зі знижкою в пакеті мило. Крем-мило двадцять чотири гривні, ягідки п'ятсот грамів. Чоловічий гель для душу, Sport Star. двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень, ще нормальна ціна. До речі, хочу сказати на ось ці е, Street вісім, Street Night гель для душу двісті п'ятдесят грамів теж непогана ціна, вони надзвичайно ароматні, сорок сім гривень. п'ятдесят дев'ять гривень зараз Арко, гель для душу чорний. І ось такі чоловічі три в одному, чотириста грамів, можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Шампунь Pantene Pro-V чотириста грамів сто дев'ять гривень, будь-який можна обрати. Шампунь Доктор Мумійо Алтайський і мед. Тут цілий літр. Так, вісімдесят дві гривні зараз. Це в нас сухий шампунь Шаума. В акції зараз шампунь від L'Oreal Elseve чотириста грамів сто двадцять чотири гривні. І також можна придбати бальзам Elseve від L'Oreal вісімдесят вісім гривень. Так, я тут ще знайшов чоловічий фа гель для душу двісті п'ятдесят грамів шістдесят чотири гривні в акції. Це дитячий гель для душу для маленьких принцес, шик. Вага триста грамів тридцять дев'ять гривень. Рушник волого, вологий просочений рушник. А це ж для цих, для наших воїнів, якщо я не помиляюсь, одна штука двадцять чотири гривні. Військовий спорт.
Для військових, водіїв, мисливців, рибалок, туристів, спортсменів, людей з обмеженим доступом до води. Зараз сорок дев'ять гривень мило для інтимної гігієни. Дивіться, яка новинка для малечі вийшла. Тріскуча ягода. Чарівні кристали для купання. Це знаєте, хто не любить купатися, ось можна такі взяти, а, такі шипучки, тріскучки і спробувати. Я не знаю, теж треба спробувати, щоб вам розказати, що це воно таке. Хто купував, залишайте свої коментарі, що воно таке. Мабуть, наливати, кидати воду і воно буде булькати. Їх тут дуже є багато з різними ароматами, мабуть. Ну, що я хочу сказати, наступила вже весна, і я вам хочу сказати, що я сьогодні тільки у футболці. п'ятдесят п'ять гривень, двадцять три градуси у нас сьогодні, дуже тепло. Так що можна брати вже пемзу і чухати свої п'яточки для відкритого взуття, щоб було красиво. Зі знижкою ось цей великий гель для душу Б'янка, тут цілий літр, вісімдесят вісім гривень. Теж дуже хороша ціна на такий великий шампунь. двадцять сім гривень зараз коштує ось такий спрей-кондиціонер кондиціонер для росту волосся і розчісування з олією аргани сто грамів. А ось такий також двофазний можна придбати за шістдесят чотири гривні зараз. Пинка, пинка, <laughs> пінка для вмивання з гіалуроновою кислотою сто сімдесят грамів, вже зі щіточкою йде сто дев'ять гривень. Від Душка, від компанії Душка. Нівея універсальний, сімдесят п'ять грамів вага, шістдесят дві гривні. І тут ще щось я бачу. Міцелярна вода для обличчя триста п'ятдесят грамів. Це ж вона, мабуть, правда? тридцять дев'ять гривень. Кулькові Рексона антиперспіранти. Зараз з непоганою ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут що у нас? Антиперспіранти Dove дев'яносто чотири гривні. Це сухі антиперспіранти. Так, кулькові Фа по п'ятдесят одній гривні чоловічі. Та шістдесят чотири гривні кулькові Нівея чоловічі. В акції крем бальзам. Бальзам для губ від торгової марки Гімалая сорок чотири гривні. Зі знижкою можна придбати спонж для макіяжу двадцять дев'ять гривень. Ось набір таких щіточок макіяжних зараз зі знижкою були сто сорок дев'ять, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Щітка двостороння для вмивання та пілінгу обличчя тридцять дев'ять гривень, була п'ятдесят дев'ять. Так, давайте подивимось тут станочки в акції. Ось ці джилети на два леза, тут п'ять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Це також хороша ціна, одинадцять гривень виходить, да, за штучку.
Також в акції Бік. А, так, тут два станочки, да, на три леза п'ятдесят дві гривні. В акції жіночі станки для гоління в упаковці чотири штуки і на три леза. Із зволожуючою смужкою. Ось таку зубну пасту зараз можна придбати за п'ятнадцять гривень. В акції зубна паста Саніно двадцять одна гривня. Зубні пасти Colgate по сорок чотири гривні, будь-яка. І Blend-a-med тридцять дві гривні. Хороша ціна, зверніть увагу. Теж цікавий набір мені потрапив під руку. Зубна паста і також зубна щітка дерев'яна бамбукова. Зі знижкою зараз настінні годинники круглі. В акції набір рушників. У упаковці йде один рушник для обличчя, розмір метр. Так, для тіла метр сорок на сімдесят, для тіла і для обличчя п'ятдесят на дев'яносто. Кольори в асортименті. В акції зараз ось такі кольорові рушники для обличчя. п'ятдесят п'ять гривень, були сімдесят чотири. Дивіться, які чудові рушники для малечі. Надзвичайно м'які, сто сорок дев'ять гривень. Тваринка. Так, можливість оновити свою сумочку зараз на теплі дні. Тут є ще також входить ланцюжок довгий. Ось ці також я бачу, це новинка. Дивіться, як класно на, на повсякденний, да, стиль. Тут дві, два, на два замочки. Телефон поміститься, також є ремінець всередині. Такі також не менш цікаві. І дивіться, які вони вмісткі. Також входить ремінець, там є, бачите, ремінчик. Тут три відділення, три телефони можна сложити.
Для пухнастиків пан Кот одинадцять гривень. Зараз усі смаки є в наявності. За дванадцять гривень можна фріски взяти. По дев'ять гривень рол з рибою. Так, і паштети по двадцять дві гривні гурме. Сухий корм мяу, вага триста грамів, тридцять п'ять гривень. І ось таку упаковку фріски з сухого двісті сімдесят грамів вже. Кожного разу менше, сорок чотири гривні. В акції рушники паперові. Звичайні серветки тридцять п'ять штук, п'ять гривень. Бачу, це також якась новинка з'явилася в нашій Аврорі принаймні, тому що пишуть, це не новинка, <laughs> у нас вже давно є. Ну, бачите, у нас перший раз такий вологий туалетний папір дитячий, сорок чотири штуки, двадцять дві гривні. Серветки для зняття макіяжу двадцять штук, дев'ятнадцять гривень. А за сім гривень можна придбати серветки для чищення взуття п'ятнадцять штук. Вологі серветки дитячі сто десять штук в упаковці, двадцять сім гривень. І ось такі зараз також зі знижкою сто двадцять штук. Рушники паперові, дві штуки в упаковці, сто двадцять відривів, двошарові, тридцять дев'ять гривень. А ось такий великий диво можна зараз придбати за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут п'ятсот відривів, двошарові. Ось такі великі масажні щітки для волосся зараз тридцять дев'ять гривень. А ось таку взагалі можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Круглі масажні щітки. Вже на поличках Аврори з'явились віяло. Дивіться, яке красиве. Як воно пахне деревом, це дерев'яне. Я відкрив і такий, знаєте, одразу свіжий аромат дерева. Я хочу вам побажати економних покупок, міцного здоров'я. Я вже йду знімати наступне відео. Я хочу, щоб у вас було все гаразд.